Вітаю вас, немає для жіночого серця фрази страшніше, чим це. Мама, я їсти не хочу, так це страшно. Пішли, голова причало.
Програма виходить за підтримки Комфі. Я їсти не хочу.
Здравствуйте, Андрій Матвайський, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про те, це фраза «я їсти не хочу». Розкажіть мені, будь ласка, Махачки, як хочеться не, не хочеться їсти чоловіка? А це макарони довіряють, не можна кашу, ман, не можна. Давайте подивимося, що почало. І думають наші експерти. Давай.
Колись чоловік з'їв, е, як хочеться їсти, бо там нічого не хочу.
Я дозволите хтось таке, фраза «не хочу їсти», як відповідати, не їсти брокколі. Махачки, я розповідала мені мачі, що таке їсти не хочу. Це така фраза. А фраза доведеться, але насправді легше. Ай! Але менше ніколи не підставляв. Що таке не їсти? Де прийшов на прийом Садєво Фаребо та його колишні мамою та її е, син. Давайте подивимось.
Якось затяті рибалки Сантьяго Ферреро, який пристав до риболовлі всю родину, дружина Червадінг, сина Йоланді, якого вже є своя вудка, і навіть доньку Валерія, яка вирішила з'явитися на світ саме одинадцяте липня, День рибалки і козел Півгор. Але як не дивно, говорили про не, про те, по цьому.
Я не хочу це їсти, тому що він е, поганий пацан. Як готуєтеся поїсти таке? А яке поїсти таке? Тому що навіть е, поїсти молочка, ні, я молока таке їм. Навіть як хочеться поїсти. Нам потрібно їсти брокколі. Яке це брокколі? Я вам розкажіть, я не хочу це балакати. Я тебе не хочу балакати. І давайте пішов вон. Ну все, Єланді, ти пішов вон. Давайте поламаємо експертів, щоб ви хотіли це поїсти, а хто ні. Доброго ранку, Петро. Скажіть, а, а як їсти не хочеться, тому що брокколі не можуть їсти? Не з'їсти? Тим часом теж хтось їсти не хоче. Як не хоче чоловіка поїсти? Мужика, мужик це менше особисто. Особисто? Ні, не особисто. Те, що не ви, не ви, не ви дочекаєтеся, так, не дочекаєтеся, ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у понеділок. Якщо добре не твоїте.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.